Як я варю лист на двері? Починаємо з каркасу. Стараюсь робити, щоб міжреберний простір складав не більше двохсот п'ятдесяти міліметрів, щоб ваше полотно було нормальне, не як сопля. Беремо лист металу. Я вирізаю завжди лист перед приваркою. Для чого? Щоб коли ми зріжемо лишнє, щоб було менше напруги в листі. І обов'язково дивимося, яку сторону відрізати. Спочатку дивимось одну, дивіться. Бачите, яка сторона? Крива. Цю сторону дивимося. Ця сторона набагато рівніша. Отже, ми обрізати будемо криву сторону, щоб оцю всю напругу в листі максимально прибрати перед приварюванням. Вирізаний лист виставляємо так, як нам треба, на каркасі полотна і фіксуємо струбцинами. Приварювати лист починаємо з середини. Для вжимання в мене є отакий от кусок рельси і починаємо. Йдемо від центра до краю листа. Потім йдемо в іншу сторону також від центра. І не забуваємо, ставимо груз в точках приварювання. І після уварювання середньої зони обварюємося по контуру. Ми маємо рівнесеньке полотно.